Курчаточки. Всім привіт, друзі! Дивіться, хто в нас виявився. Ще не всі, але вже частина. Ой, вкуснуло мене. Частина виявилася. Хто це в нас тут такі? Кого це такі ніжки. Це кохінхіни. А оце мене куснуло. Дивіться, яка плямка на голові. Які в нього штани шикарні, подивіться, які мохнаті. У мене перші курчата кохінхіна. Вже два вилупилося, дивіться. Отакі вони, отакі штанки. дивіться, які в них ножки. Отакі пушисті. Ще не зовсім воно висохло так, як треба. І ось таке ще одне. Дивіться, яке. Отакі пушочки. Вони іноді виводяться такі такого сірого кольору із світленьким. Животиком, а потім вони перелинюють і стають чорні. Деякі виводяться чорні з білими животиками. Бачите? Зараз я їх занесу під лампу і будемо чекати наступних. Мама серйозна. Ось курчатка, дивіться. Кохінхіни, тут лише кохінхіни. 11 курчаток. Такі горобчики. Завтра мають їх забрати, це не собі. Отакі ваще, ножки. Обов'язково у курчаток кохінхіну має бути опірення і по середньому пальчику. Бачите? Ой ой. Є темніші, є майже чорні, бачите, із біленькими животиками. Ой, боже, впало. А є такі більш до сірих. Ну, вони потім перелиняють. І будуть чорненькі. Ой, упав. Їдять старт, ще варене яйце їм даю. Ой-ой, ой, такі маленькі. Присинайся, ти спиш, ану, побігла. О, ти клюнула, прибігло і клюнула мене. А вони такі, да, вони не такі, як звичайні курчата, у них є характер. Ой, ой. Ой, гадиться, кліється. Вони не люблять, коли до них лізуть. Зиплю їм кукурудзяної крупи. Годую так само, як класичних курчат. але порода вона більш вибаглива до протеїну, тому що це м'ясна порода, тому їм потрібно більше протеїну. Старка в них тут ще вистачає, зараз принесу їм ще яйце. Погодую і можна буде вже лягати спадки. Такі зайчики? Маю, ну зайки такі хороші. Зараз дам їм корму. Може, ви вже їсти хочете? Малі. Може, вже б'їли трішки? Сонце світить, потрібно, напевне, вимикати лампу. Отак. А то дуже жарко. Зараз підемо, заберемо ще інших малюків. Там квочка якраз ще виводить. О, то вони вже потрішки їдять. Дивіться, вони вже старт їдять. Ще тільки пару годин від народження, а вони вже їдять. Бачите? От як. Як вона хоче їсти, як вона хоче швидко рости. В природі все закладено, тому мені зараз ходимо, принесемо ще інших курчаток і там, до речі, вже це сарині яйця почали надкльовуватися. Зараз я йду на своє господарство і хочу показати вам, хто сьогодні в мене вивівся. І разом з вами сходимо, подивимося, хто ж там у нас виводиться. Вже частина є під лампою, а частина ще були мокренькі, і я їх ще не забирала. Всі вже їсти хочуть, потрібно квочок знімати. Але першим ділом ми заберемо малюків. З цього нікуди. Так, ну що? Дивимося. Хто тут у тебе? А? Зайка моя. Хто тут вивівся? Ай був! І це хто в нас? Це кохінхінчики. Складаємо їх в ящичок. Вже частина сухеньких. Частина ось тільки ще вилазить з яйця. А ну віддавай своїх дітей. Віддавай маленьких дітей. Давай, давай, віддавай. Всі вивелися, ще не всі. Так, ще одне за маму заховалося. Ще ось яйці сидить. Це тут у нас також в яйці. Одне ось тільки вивелося, ось ще вилазить. О, бочка ховає вже бігом. Своїх дітей ось тільки вилізла, дивіться, вилазить, яйця. Ось маленьке, бачите, випало. Шкаралухку заберемо. На, так, курочка. Вилізло, сохне, сохне, біжі сохне маленьке. Так, все тут в тебе більше нема. І одне ось тут чомусь воно прим'яте, бачите, і не може ніяк вилізти. Не хоче доставати з яйця. Тихо-тихо, де курочка вже допомагає. Ця курочка, до речі, минулий виводок вивела. Але це я не знаю, як воно тут. Якесь в нього немає ніяких. Може, воно ще маленьке. Бачите? Очки щось не відкриває, може прим'яти. Ну, нехай сидить, я не буду його доставати з яйця. Маманьки краще відомо, коли краще О, воно має вивезтися. бачите. Тут іще надкльовані є кохінхінчики. А, ось до, одне вже почало прокручуватися, дивіться. Живеньке воно тут. Живеньке. Теж не будемо його чіпати, нехай воно саменьке розбирається. Все. Тут у мене курочка на яйцях, це сарки сидить і дивіться вже сарині яйця також вже надклюнулися, бачите? Рухаються. Крошення. Ну там є м -м, деякі яйця, я вчора просвічувала, то вони будуть пізніше на добу чи на дві. Так. О, -о, -о кочка, квочка. Почула малюків. Зараз ми їх занесемо під лампу. Дивіться, тут п'ять. І в домі вже є малючки. Зараз занесемо їх зразу, щоб вони там вже вигрівалися. І хороші. Сьогодні вночі дощу не було. Сьогодні в нас сухіше, вже все гарненько підсохло. Ну, тільки в деяких місцях залишилися калюшки. Бачите, отакі малюки. На дворі зараз тепло, я їх навіть не накриваю. Зараз буду годувати всіх. Ось такі мої хороші зайчики. Покажу вам зараз. О, кишенятка. Пі-пі-пі. Тут дивіться вже. Є також вісім курчаток. Дивіться, які. Дивіться, які в них штани. Штанці. Шикарні. Дивіться. Взагалі виводок таких гарненьких. Так, тут вісім, дев'ять, десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять уже є. Все, вимкну. Нехай буде їм вимкнено.